Ті, хто покинули домівки, потребують соціалізації на новому місці. Молоді подолати пережити легше, а от людям похилого віку потрібна допомога. Тому в центрі «Я Маріуполь» почала функціонувати ініціатива «Університет активного довголіття». Проєкт ініціювали представники департаменту освіти Маріупольської міської ради. Наразі вже відбулось три заняття.
Ці заняття строяться по чотирьох темах. Перша тема – це комп'ютерна графіка та фінансова грамотність. Да. Там розказуються ази роботи з персональним комп'ютером або планшетом, або сучасним мобільним телефоном. Це можуть бути заняття по банкінгу, які робляться за допомогою комп'ютерів і телефонів. Друга тема – це заняття по культуру та мистецтво, сучасна культура, українське мистецтво. Там є такий обзор. Третя тема – це українська мова і література.
Проводять заняття для людей похилого віку щосереди о 14:00. Наразі їх відвідує понад 10 маріупольців. Проте двері центру завжди відкриті, тож набір триває. Аби доєднатись, достатньо зателефонувати до установи. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».